Поняття матріархат виникло у дев'ятнадцятому столітті на противагу патріархату. У класичному розумінні це форма соціального устрою, у якій сімейна і політична влада належать жінкам. Автор теорії швейцарський вчений Бахофен прийшов до таких висновків, інтерпретувавши грецькі міфи. Проте валідних доказів існування епохи влади жінок ніхто так і не знайшов.
Матріархату немає і ніколи не було. Співставляючи дані факти археології та етнології, ми можемо відтворити якісь найдавніші етапи розвитку суспільства. На даному етапі розвитку науки, як археологічна наука, так і етнологічна, немає фактів матріархальних суспільств взагалі.
Що ж насправді криється за поняттям матріархат? У перекладі з грецької це слово означає «жіноча влада». Проте другу частину слова «архе» можна також перекласти як початок, походження від реальної чи міфічної фігури родоначальниці, богині, матері. Тобто йдеться про визнання жіночого початку, про культ праматері. І жодного стосунку до соціального устрою матріархат не має.
З моєї точки зору, в даному випадку ми маємо справу з певним термінологічним непорозумінням. Це можна назвати терміном духовний матріархат, коли жінка становила центральний образ, да, земля мати, земля жінка, жінка, там, яка народжує дітей, і земля, яка народжує хліб.
Наші предки завжди ставились до жінки з великою повагою. Її ототожнювали з землею матір'ю-годувальницею. Люди вірили, все, що не видно оку, ховається у лоні матері і може у будь-яку хвилину народитися, тобто перейти у світ проявлений.
К женщинам всегда относились э, с некоторым трепетом, э, в котором была, с одной стороны, э, много уважения, с другой стороны, некоторый страх, потому что э, быть проводником на границе между мирами – это очень ответственно.